Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі на каналі FABRO. Коротше, зараз у нас буде трошечки маленьке відео про оцей коробочок. Що це за коробочок? Я думаю, вам видно, це портативний рефрактометр. Е, Давно я хотів придбати собі на пасіку рефрактометр. Що це таке? Це пристрій для визначення е, вологості в медові. У мене, ну, я займаюся пасікою вже давно і думаю, що все і далі буду займатися ще довго. І такі речі, як отакі пристрої і обладнання, повинні бути на пасіці. Багато хто скаже, що е, спеціалісти можну- можуть визначити вологість меду і на око, і другими методами. Все це так. Але у нормальних спеціалістів повинно бути і гарне обладнання, якісне, і не, не тільки на глаз визначити, а і щоб були реальні, ну, от прям реальні цифри, які ви можете, ну, показати тому ж заготівельнику і так далі. Коротше, кожен вирішує сам, потрібен ця штука на пасіці чи не потрібна. Замовив я в Уліїн отакий рефрактометр. Чого в Уліїн? Бо багато там мені вже писало, я виставляв попереднє відео, що є й дешевші варіанти. Так, вони є дешевші, там і на AliExpress і так далі. Але, люди, дуже важливе зауваження. Є рефрактометри різні, для різних рідин, для вин і так далі, але не медові. Якщо ви бачите в інтернеті за чотириста гривень рефрактометр, то це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що він не для меду. І запам'ятайте, це важливо, бо в мене є знайомі, які купляли рефрактометр і виявлялося, що він просто не для меду. Саме цей для меду. І що саме головне в цьому рефрактометрі, чого я його замовив в Уліїн саме? Тому що тут є якісна упаковка, от така гарна якісна упаковка, де просто цей рефрактометр буде постійно зберігатися, не страшно на нього щось покласти, там чи вронити, чи так далі. Бо рефрактометр дійсно класний. Тут є така застібка, відкривається ось, є серветка для того, щоб протирати нам сам рефрактометр, є інструкція, ось така гарна, до речі, де гарно розписано, як відкалібрувати рефрактометр. Рефрактометр потрібно калібрувати, хто не знав. Для цього є, продається калібрувальна рідина чи масло, якось так воно називається, тому його треба перед роботою відкалібрувати, щоб він був правильно, якісно, ну, працював. Уліїн вони вже відкалібровані. Ось такий рефрактометр, ось так він виглядає, дуже прикольний, дуже якісний, ну, мені подобається. Е, є в комплектації ще піпеточка така, і ще є в комплектації викрутка. Це для того, щоб тут регулювати, ну, коли ми будемо калібрувати, щоб можна було відрегулювати. Оце така комплектація, все це в такому захисному, бачите, поролончику. Коротше, я собі придбав і не жалію, і багатьом рекомендую придбати, щоб було на пасіці для того, щоб контролювати вологість свого меду. В принципі, оце так. Така розпаковочка була рефрактометра. Дуже якісний, що основне мені подобається, дуже якісний кейс для зберігання, дуже класний. І навіть можна комусь подарувати отакий, зробити подарунок, отакі упаковочки. Як по мені, якби мені хто таке подарував, я був би дуже задоволений. Коротше, справжні пасічники, професіонали повинні мати такі прибори. Бо я вже читав, що спеціалісти можуть і без приборів. Можуть, але краще, щоб воно у вас було під рукою.